Профілактика захворювань опорно-рухової системи. Хребет – це найбільш важлива структура тіла, його підтримка. Хребетний стовп людини виконує складні функції – опорну, захисну та рухову. Найбільш рухомим є шийний і поперековий відділи. Донедавна панувала думка, що захворювання хребта, остеопороз, остеохондроз, радикуліт, грижі міжхребцевого диску та інші характерні для осіб похилого віку. Але з кожним роком хвороби хребта молодіють та займають все більш значне місце серед осіб працездатного віку. Захворювання хребта можуть бути чинниками багатьох розладів у роботі внутрішніх органів організму, а також поганого самопочуття і навіть загального зниження якості життя людини. Найбільш поширеними захворюваннями хребта постають остеохондроз та остеопороз. Постава – це звичне положення тіла людини під час ходьби, стояння, сидіння і роботи. Для фізіологічно правильної постави характерним є нормальне положення хребта з його помірними природними вигинами, симетричне розташування плечей і лопаток, пряме тримання голови, прямі ноги без сплющення стоп. Правильна постава є необхідною передумовою оптимального функціонування органів руху, правильного розташування внутрішніх органів і положення центра ваги. Передумовами порушення постави може бути те, що дитину рано садять, обкладаючи подушками, неправильно носять на руках, дуже рано навчають ходьбі, в час прогулянки постійно тримають за руку. Основними причинами формування неправильної патологічної постави є висока питома вага, гіпокінезія і гіподинамія дітей і підлітків, що призводить до м'язової гіпотрофії і ослаблення суглобозв'язкового апарату, надмірна жирова маса тіла, збільшення статичних навантажень на хребет, пов'язане з необхідністю тривалого підтримання робочої пози, неправильні звички сидіти, горблячись і викривляючи хребет вбік, стояти з упором на одну ногу, ходити з нахиленою вниз головою і опущеними та заведеними вперед плечима. Одним із завдань кожного педагога є виховання в учнів правильної робочої постави. Найбільш фізіологічно доцільно при писанні, читанні, кресленні в учнів є невимушена поза з легким нахилом тулубу вперед. Тазовий відділ тулубу майже вертикальний, поперековий відхиляється від вертикалі на десять градусів, грудний на вісімнадцять, а осьова лінія голови на тридцять п'ять. Відстань від очей до зошита двадцять чотири — тридцять п'ять сантиметрів.
Розташування передпліч має бути симетричне, кисті повинні лежати на столі приблизно під прямим кутом, ноги зігнуті в колінах, суглобах під кутом дев'яносто градусів, стопи стоять на підставці парти або на підлозі, висота сидіння повинна бути рівна довжині гомілки стопою, плюс два-три сантиметри на каблук. Лише за таких умов ноги учня в усіх трьох суглобах зігнуті приблизно під прямим кутом, що попереджує застій крові в нижніх кінцівках і органах малого тазу. Розміщення парт в класі має бути таким, щоб забезпечити зручний підхід до кожного робочого місця. Між класною дошкою і першими партами повинно бути не менш як два з половиною метри. Для попередження переохолоджень дітей взимку належить дотримуватись певної відстані між вікнами і найближчим рядом парт. Основною вимогою при розсадженні учнів в класі є відповідність розмірів парт росту учнів. В кожному класі повинно бути не менше трьох груп парт. При відсутності належного номера парти учня ліпше посадити за парту стіл більшого, ніж належить розміру, ніж меншого. При розсадженні учнів в класі враховують рівень їхнього здоров'я, зору, слуху, стану опорно-рухового апарату тощо. З метою профілактики вад постави та викривлення хребта дітей, що сидять на перших партах, двічі на рік міняють місцями. Сьогодні в нашій країні, згідно з відповідними стандартами, випускають шкільні парти п'ять груп – А, Б, В, Г і Д. За партами А повинні сидіти діти з ростом до ста тридцяти сантиметрів. Парти Б призначені для школярів ростом від ста тридцяти до ста сорока чотирьох сантиметрів. Учні ростом від ста сорока п'яти до ста п'ятдесяти дев'яти сантиметрів повинні сидіти за партами В. Від ста шістдесяти до ста сімдесяти чотирьох сантиметрів за партами Г. Від ста сімдесяти п'яти сантиметрів і більше за партами Д. Порушення постави – наслідок тривалого сидіння за партою у восьми з десяти школярів. Щоб переконатися в цьому, достатньо поглянути на дітей у шкільному коридорі. Майже всі сутуляться, стирчать лопатки, опущені плечі. Причини сутулості зрозумілі. Учні не стежать за правильною посадкою за партою. Це ще закріплюється важким ранцем на плечах і втомою ніжних м'язів дитячої спини. Результат сумний. При сильному відхиленні грудного відділу хребта лікарі можуть діагностувати кіфоз, тобто горб, а при викривленні вбік – сколіоз.
Дитина швидше втомлюється і відчуває напругу в спині та попереку. Щоб цього не сталося, необхідно правильно підбирати школяру ранець, а носити його він повинен на обох плечах і не перевантажувати підручниками. За партою потрібно сидіти прямо, не навалюючись на неї, а адміністрація шкіл повинна стежити, щоб меблі відповідали росту дітей. Щодо індивідуальної профілактики, необхідно займатися вправами з гімнастичною палицею, яку потрібно протиснути руками до спини в області лопаток і робити вправи, ходьба по кімнаті на носках, п'ятах внутрішньої і зовнішньої поверхні стоп, присідання, нахили вправо і вліво, повороти праворуч і ліворуч, нахили вперед. Для профілактики захворювань опорно-рухового апарату необхідно тримати правильне положення корпусу тіла, уникати накопичення токсинів, відмовлятися від продуктів, що містять велику кількість жирів, високу кількість цукру, вести здоровий спосіб життя. Дякую за увагу!